Попри постійні обстріли з боку Росії, Миколаїв повертається до життя.
Вода взагалі дуже відволікає від усього. І от тому я надію, що сьогодні вони знову прийдуть і сьогодні вони зможуть відволіктись.
Під акомпанемент сирен і вибухів у цих стінах твориться майбутнє українського спорту.
Молодець! Ось, це вже набагато краще. Молодець. Змучився?
Майбутніх чемпіонів і чемпіонок готує паралімпієць Андрій Козленко. Спортсмен радий повернутися до звичних тренувань в Миколаєві, які довелося скасувати на понад рік через постійні обстріли. У перші дні після нападу Росії на Україну Андрій Козленко став волонтером.
Тренування зупинилися, все зупинилося. Перші два-три дні, ну, як і кожен українець, як кожна людина, яка в нас живе, було так, ну, нерозуміння, що робити далі. У мене немає змоги піти на фронт, тому що, ну, е- із-за інвалідності. Я патріот своєї країни, свого міста, і я буду робити все, щоб ми перемогли, що від мене потрібно.
Разом із товаришами Андрій створив волонтерський центр, який опікувався потребами жителів Миколаєва.
Хлопці, хлопчатка.
У перші місяці роботи команда зосередилася на гуманітарній допомозі. Андрій взявся за напрям забезпечення ліками.
Нам прийшов запрос, тоді дуже було важко дістати е, ліки. І я, ну так, так як я паралімпієць, я зміг виїхати і дістати, ну, багато я привіз ліків, дуже багато, і ми змогли допомогти тоді людям, тому що в аптеках, ну, все змітали, нічого не було. Це були препарати Елтероксин, Еутірокс, ну, що було важко дістати. А в Болгарії вони були навіть дешевше, ніж у нас.
Кожен обстріл Миколаєва ставив нові завдання перед командою волонтерів. Потреби у ліках стрімко зростали.
У нас був обстріл, і хлопчик, він онкобольний, і попав під обстріл. І потрібно було ліки. І вона, ну, там сума була двадцять, двадцять тисяч, десь плюс, плюс там, двадцять два, ось так. І ми за дванадцять годин зібрали цю суму.
Згодом Андрій почав допомагати українським військовим. Цим займається й дотепер. Щоправда, часу на волонтерство нині вже менше, адже своїх учнів Андрій готує до загальноукраїнських і європейських змагань.
Я дуже хочу, щоб наші діти е, із-за м, такого підступного ворога не страждали. Вони не заслуговують цього, щоб е, у шість-сім років, у три місяці, у п'ятнадцять років, неважливо, щоб вони так страждали. Тому мені важливо було продовжити роботу, е, свою роботу.
Спорт і волонтерство тепер невіддільні складові життя й паралімпійця Олега Науменка. Волонтерство для фехтувальника почалося з дзвінка давнього друга.
Він дзвонить і каже: слухай, ну три де у нас з'явилось, вони на початку якраз повномасштабного вторгнення, вони купили ці три де-принтери, і вони розробили ці, все почалось з перископів. Вони придумали самі, це все створили, дизайн, все, що могли, це вони повністю все зробили. І вони, їм нужні були кошти, тому що вони перші перископи передали своїм же друзям з З С У. Вони були дуже високо оцінені, але це така річ, це як розхідник, і тому треба їх було багато.
Так спортсмен почав разом із друзями займатися виготовленням перископів. Їх друкують на три де-принтерах. Перископ допомагає проглядати позиції військових Р Ф, не виходячи з укриття. Це дає можливість зберегти життя українських військових. Від початку вторгнення миколаївським волонтерам вдалося надрукувати близько тисячі перископів. Нині Олег Науменко продовжує займатися волонтерством і фехтуванням.
Деякий час ми тренувались, потім був прильот поруч. Як ви бачите, тут зараз всі вікна позакривані. Тут ми коли прийшли, то тут всередині були ці, як шрапнель, чи які називаються, що тут було все усипано в осколках. Ну, ми поприбирали, потім починали, ну так, тренувались як могли, але ну, тренуватись в таких умовах дуже важко.
Саме тому паралімпійська збірна України з фехтування на візках виїхала до Німеччини. Проте Олег вирішив не залишати Миколаїв. Лише час від часу він виїжджає за кордон на тренування і змагання, але щоразу повертається додому.
Ти відчуваєш, що ти зможеш чимось допомогти, ти тут потрібний. Це перше. Інше, я не знаю, можна таке казати або ні. Ти відчуваєш, що зараз в Україні твориться така історія, можна сказати, і ти хочеш приймати в цьому участь.
Нині фехтувальник готується до етапу Кубка світу. На змаганнях у Варшаві Олег прагне зайняти призові місця, щоби вкотре нагадати світові про Україну.
Я взагалі більшість нагород отримав за цей рік, ніж за ті всі разом взяті, що було до цього. Я не знаю, чому так, ну, якщо чесно, так, якщо відверто сказати, то, мабуть, раніше ти фехтував для себе, а зараз ти фехтуєш, ну, всім понятно, для чого ти фехтуєш. І це дуже мотивує. Це дуже надихає.